8 серпня виповнюється 190-та річниця з дня народження відомого буковинського письменника Юрія Федьковича. Цьогоріч на честь його ювілею у громадах Чернівецької області реалізовують проєкт «Літературний експрес ментального здоров'я «Ключ», в рамках якого проводять різні творчі заходи для освітян, військовослужбовців та молоді. Сьогодні у день народження буковинського солов'я у Чернівцях поклали квіти до його пам'ятника.
Я наш рід цілим серцем люблю, і душа моя віщує, що його велика доля жде. Сьогодні, 8 серпня, виповнюється 190 років із дня народження одного з найвідоміших письменників Буковини Юрія Федьковича. Цього дня до його пам'ятника у Чернівцях громадські активісти, освітяни, студенти, представники обласної та міської влади поклали квіти.
Юрій Федькович розумів, що побудувати власну державу неможливо без виховання підростаючого покоління. Тому багато зусиль він якраз і спрямував на те, щоби викладалася у школі була українська мова. Він як інспектор Вижницького повіту дуже про це багато дбав. І він був автором букваря, шкільного букваря, засновано на фонетичному правописі. І багато уваги спрямовував саме на виховання українських дітей в національному дусі.
Для мене, як для студентки університету, що носить назву Юрія Федьковича, дуже важливо бути сьогодні тут, адже Юрій Федькович є видатним культурним діячем Буковини. Саме завдяки йому ми можемо зараз бути тут. Особливо важливо бути тут та вшановувати пам'ять наших культурних діячів важливо зараз, коли ворог намагається нищити нашу культурну ідентичність.
Під час вшанування пам'яті Юрія Федьковича громадських діячів нагородили премією. Серед них і скульптор Володимир Гамаль.
Працюю над образом Юрія Федьковича 40 років. У 84-му році я зробив портрет Юрія Федьковича. Це півтора року після того, як я приїхав з Естонії, і де закінчив художній інститут кафедри скульптури в Талліні. Крім портрета, я тоді зробив десь біля 60 медалей, присвячено Юрію Федьковичу. Там було написано 150 років. Святкування приймало ЮНЕСКО. Цього року реставрував три композиції Юрій Федькович в кераміці, які я робив 20 років тому назад. Тобто Юрій Федькович мене не відпускає щодня.
У березні 2024 року на Буковині стартував проєкт «Літературний експрес ментального здоров'я «Ключ». У 7 громадах області організатори провели лекторії, інтерактивні та творчі зустрічі, презентації стародруків творів Юрія Федьковича та фотосесії у Саратку, вбранні, який носив відомий письменник.
Ми почали в селищі міського типу Лужани, це Мамаївська громада, далі був Хотин, Недобоївці, Заставна, Кадубівці.
В Юрковецькій громаді ми провели в Ржавинцях. Захід також відбувся в Глибоці. Ну і попереду, як мінімум, три громади – це Клішковецька, Топорівська та, власне, Вижницька громада.
Багато хто потім казав, що ми зовсім мало знали про Федьковича, і такий його досвід як письменника, який ще і був військовим до того, взагалі для багатьох це було таким невеличким відкриттям. Той великий військовий досвід, який мав сам письменник, адже це 10 років мундиру, 10 років служби в австрійській армії. І після цього у Юрія Федьковича було дуже активне, дуже зреалізоване життя, професійне, громадське. І я подумала про те, що цей досвід мені б хотілося передати нашим сучасним воїнам.
З творчістю Юрія Федьковича у громадах знайомили через пісні на вірші буковинського письменника.
Не обходилося, щоб я не заспівав свої авторські твори на вірші Юрія Федьковича з вокального циклу «Окружки». Звучала і Буковина його, і у горах, і я не вчився в кобзу грати, лети думу, де думаєш, і не зупиняйся.
Під час заходів у громадах збирали кошти на потреби Збройних сил України. Загалом зібрали понад 300 тисяч гривень. Які асоціації у чернівчан, коли чують про Юрія Федьковича? І чи знають, яку різницю з дня його народження відзначають 8 серпня цьогоріч?
Що ви знаєте взагалі про Юрія Федьковича?
Ну, ми знаємо, що є університет, да, у нашому місті Юрія Федьковича.
А хто був Юрій Федькович?
Ну, не скажу вам зараз. Ну, напевно, поет, прозаїк.
Він ніби був якимось діячем культури. І на честь нього університет назвали наш Чернівецький.
Які ще у вас асоціації з ним?
Ну, він ніби якийсь як науковець, історик. Можливо, зробив багато вкладу в цей університет, і тому на честь нього його назвали так.
Я знаю про Юрія Федьковича, що це видатна українська постать, наш український письменник, в честь якого в нашому місті названа вулиця в честь нього і назван наш державний університет в честь цього письменника, і який написав дуже багато творів і робіт, для української літератури.
Я думаю, що тут є ліцей один імені Федьковича. Але я не знаю, хто він, тому що я не місцева.
А взагалі, що вам відомо про Юрія Федьковича? Що ви знаєте про нього?
Того, що його названо ліцей, більше нічого не знаю.
Як думаєте, от завтра, 8 серпня, виповнюється річниця. Яка річниця? Скільки виповнюється йому?
Давайте скажемо, що йому 100 років.
Ну, це український класик, письменник. В честь нього це і вулиці, імена, пам'ятник у нас в Чернівцях доволі, ну, дуже багато. Шкільна програма наповнена його. Та людина, яка є прикладом для саме українця, тому що він відстоював саме українську культуру. Ну і, відповідно, працював у цьому русі, як і свого часу, ну, були Петлюра, ну, дисиденти і так далі.
Яка річниця виповнюється йому завтра, 8 серпня?
Чесно, не пам'ятаю.
Ну, орієнтовну дату, можливо.
Не пам'ятаю, не пам'ятаю.
Орієнтовний цифру там.
Ну, я не буду вгадувати, я
100, 100.
190.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін, Андрій Кордубан. Новини C4.